Послухайте, друзі, сьогодні ми повинні провести ревізію, в якому стані наша віра. Що з нашою вірою? Коли Господь сьогодні бачить тебе на цьому служінні, чи Він може сказати, що у тебе є віра? Чи може Господь сказати, коли Він прийде, що я знайшов в твоєму серці віру на землі, тут я знайшов, і ця віра, вона є в твоєму серці, тому я готовий все проявляти необхідне в твоєму житті. Написано, Господь прийде, прийде. Ну це ще не все. А коли Він прийде, чи знайде Він віру?